Шановні друзі, я вас щиро вітаю. Наступило свято Хрещення Господнього, і де-інде можна зустріти зауваження. Зауваження про те, що Ісус так-то хрестився у 30 років, а священники понапридумували там щось інше. Мається на увазі хрестять дітей. І Ісус аж 30 років чекав, а попи знову понапридумували там щось, що не відповідає Євангелію. Я зараз не буду детально заглиблюватися у тему можливості чи неможливості хрещення у дитячому віці, бо аргументи прибічників такої можливості, рівно як і противників, вони всім давно вже і добре відомі. Там я вам нічого нового не скажу. Від себе додам лише те, що я щиро не розумію. Навіщо хрестити дітей тих батьків, які не є практикуючими християнами, і навпаки. Не розумію, чому ми повинні відмовляти у хрещенні дитини тим батькам, віра яких є живою і дієвою. Більш детально, можливо, ми колись про це поговоримо іншого разу, а нині я маю бажання звернути увагу на те, наскільки безпідставним є ототожнення євангельської події хрещення Христа і церковного таїнства хрещення, яке звершується над тими, хто має бажання стати християнином. Справа у тому, що в обох випадках використовується один і той самий термін – хрещення, що і призводить до великої плутанини. Бо термін один і той самий, а зміст разюче різний, настільки різний, що там спільного набагато менше, аніж відмінного. Відтак пропоную з'ясувати це питання. Хрещення Ісуса Христа – це подія, яка описується у всіх чотирьох євангелистів. Вона відбулася на річці Йордан, де Іоанн Хреститель, останній пророк Старого Заповіту, він проповідував покаяння. Він наголошував на необхідності реального навернення до Бога, навернення, яке підтверджувалось би фактами життя, а не лише фактом обрізання. І видимим знаком того, що людина прийняла цей заклик до покаяння, стало хрещення людей у воді. Само слово хрещення, воно має не лише релігійне забарвлення. Так у слов'янській мові, звідки пішла українська мова, хрещення означає занурення.
Тобто про вчинки Іоанна Хрестителя можна сказати, що він занурював людей у воду, чим символічно свідчив про реальне очищення їх совісті, яке відбулось через особисте покаяння. Фактично, оце занурення, хрещення, яке звершував Іоанн, це зворушлива і красномовна дія, але вона виключно символічна. Бо людина могла зануритися у воду без покаяння, або покаяння її могло виявитися поверхневим. Пам'ятаєте, як в притчі про сіяча, де одне зерно впало на таку землю, де воно швидко проросло, але позаяк не мало кореня, то й швидко і засохло. Так само і тут людина, можливо, спочатку й мала щире натхнення, але вся ця справа зійшла швидко на нівець, бо людина не мала постійності. І навіть у найкращому випадку людина все одно залишалась сам на сам із собою і могла розраховувати виключно на саму себе у справі боротьби із гріхом. І Ісус приходить на Йордан не через потребу в покаянні. Ні. Бо хрещення Христа – це знак початку Його місії спасіння людства. Окрім того, авторитет Іоанна Хрестителя мав засвідчити істинність слів Ісуса про те, що саме Він є Христос. Бо хто такий Ісус? На той час він був нікому невідомий, а авторитет Іоанна Хрестителя був приголомшливий. І саме тому Іоанн, вказуючи на Ісуса, свідчив, що це є Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. І, перевершуючи усі очікування, подія хрещення стала моментом нечуваного до того откровення. Небеса розкрилися, Дух Святий сходить на Ісуса у вигляді голуба, а голос Отця промовив: «Це улюблений мій син, в якому моє благовоління». Якщо бути зовсім сміливим у своїх судженнях, то можна сказати, що хрещення Іоанна Предтечі – це далеко не щось самостійне і завершене, а це лише один із підготовчих кроків до пришестя Христа. Тому сам Господь приходить туди ж, до оцих підготовлених людей, аби бути ними впізнаним і прийнятим. Власне, із середовища учнів Іоанна виходять перші апостоли Христа.
Сходження у воду Йордана – це акт солідаризації Христа із грішниками, задля спасіння яких він і прийшов. А що ж стосовно церковного таїнства хрещення? Бо попри однакову назву, воно далеко відстоїть від того, що звершував Іоанн Хреститель. І хоча новозавітнє хрещення також потребує покаяння, ну, особливо для тих, хто згрішив, але покаяння – це лише передумова для християнського хрещення. У Іоанна, як ми пам'ятаємо, покаянням все починалось і ним все завершувалось. А тут покаянням все лише розпочинається. Бо хрещення – це не просто переміна свідомості. Хрещення – це народження з неба. Це народження від води і Духа Святого. Хрещення не є, християнське хрещення не є лише результатом людських зусиль, як то покаяння. Ні. У хрещенні людина отримує право називатися і насправді бути дитиною Божою і спадкоємником Божого насліддя. І це той дар, який може дати виключно Бог. Через хрещення людина також стає частиною церкви тіла Христового, розділяючи тим самим шлях Христа від скорбот до Воскресіння. І все це стає можливим виключно завдяки Христу, єдиному нашому посереднику до Бога і істинному первосвященнику, який сам стає жертвою для спасіння світу. Таким чином ми бачимо, що християнське хрещення, воно повністю зав'язане на особі Христа. Христа до того ж померлого і воскреслого, віра в якого є абсолютною умовою для хрещення. Відтак, як ми можемо ототожнити наше хрещення і те, що Іоанн звершив над Ісусом? Назва однакова, зовнішня дія однакова. Очевидно, що можна знайти якісь інші паралелі, але сутнісно це зовсім різні явища. Адже в основі християнського хрещення віра в Господа Ісуса і те Євангеліє, яке Він проголошував. А робив Він це вже після свого омовіння в водах Йордану. Таким чином, хрещення Ісуса – це унікальна історична подія, яка стала частиною Його місії. Місія, яка була ще закладена, мабуть, від створення світу. Ісус прийшов до Йордану, щоб виконати Божий задум і явити себе, як у того Агнця Божого, що бере гріх світу. Хрещення Його ніяк не очищувало, бо Він і так безгрішний. Хрещення Ісуса було символом, яке відкриває Його місію.
і прообразом того, що Він прийме на себе гріхи світу. Хрещення не змінювало його природи. Він залишився все тим же самим Богочоловіком. Наслідком хрещення стає явлення його як Месії і підтвердження його месіанської гідності через слова Отця. Хрещення Ісуса – це подія з історичним і символічним значенням, але вона не має прямої благодатної дії на самого Ісуса, бо Він і є джерелом благодаті. І від цього джерела благодаті черпаємо і ми, коли вирішуємо стати християнами. Так для нас новозавітнє християнське хрещення стає вже сакраментальною, а не символічною дією, реальною, яка встановлена самим Христом. Ми хрестимося не в наслідування того, що колись було звершено над Ісусом. Ні. Бо яке значення те хрещення має для мене? Ми хрестимося тому, що ми виконуємо настанову слів самого Христа. Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Наслідком хрещення для нас, для християн, стає духовне переродження, очищення від гріха і отримання Святого Духа. Людина входить у церкву і починає нове життя у Христі. Хрещення Ісуса – це момент, коли його місія як Спасителя стала явною. А хрещення християнина – це момент, коли ми стаємо частиною його спасительної дії. І якщо в Ісусовому хрещенні Бог явив себе світові, то у християнському хрещенні Бог входить в життя кожної конкретної людини. Сподіваюсь, отакі знання нам допоможуть більш свідомо розуміти, здавалося б, очевидні явища. Трудимося і надалі задля просвічення народу Божого, тому я щиро буду вдячний за вашу підтримку каналу, поширення відео, донати тощо. Разом ми можемо зробити набагато більше. Дякую вам!